Ви всі вже побачили, як працівники воєнкомату Самбіра Львівської області б'ють мобілізованого військового. Правда, я не знайшов це відео і цю новость в єдиному марафоні, як би я не намагався шукати. Мабуть, тому що у нас дуже профільтрований інформаційний простір. Мабуть, тому що у нас настільки відфільтрований інформаційний простір, що туди можна тільки ту новость всовувати, яку нам потрібно знати з вами. Саме тому я ще раз наголошую на тому, що якщо ви хочете знати правду, якщо ви не боїтесь реальності, то, будь ласка, вмикайте тих людей, слухайте, яких максимально намагаються сьогодні блокувати. Тому що системі дуже сподобалося приклад Путіна, який максимально отупашив свій народ, і тепер у нього безроботні теж голосують за Путіна. У нього країна згибається вже, вони все одно підтримують Путіна і війну з Україною. Тому що мозгів немає, тому що все зробив Перший канал для того, щоб там їх не було. Тепер те ж саме роблять з нами. Тепер наступне. Коли я про це говорив півтора року назад, про те, що напередку нечисті на руку комбати дозволяють собі рукоприкладство, дозволяють собі ліквідацію військових неугодних, яких вони вважають свідками живими їх своєї корупції, розкрадання гуманітарної допомоги, розкрадання військової амуніції, коли напередок все на 300-400 мільйонів гривень приходить тільки на бумажечки акта прийому передачі амуніції, то на мене називали державним зрадником. Мені розказували, всі нам журналісти писали про мене, що я працюю на ІПСО, на Росію, на Кремль, на перші канали, на Соловйова. Що ви тепер скажете, коли це все вже вспливає? Це у Львові це робиться. Так я ще раз спрашую, ви готові почути, що ж там відбувається напередку? Ви готові про це робити розголос, щоб хоч якось захистити хлопців від непорядних комбатів? Бо завтра ще одне цікаве відео вийде з дружиною військового, яка їде завтра в суд до мене на 15:30 в Святошинський суд на Якуба Коласа. Приїжджайте теж, послухайте, що мені СБУ інкримінує. Заодне на 16:00 зайдете на суд до військового, якого посадили, як собаку кинули в СІЗО, контуженого військового. А Наріку дали право виходу під залог, тому що наркобізнес треба забрати і когось треба посадити. А ви далі сидіть в мірі ілюзій. А тепер я вам хочу показати справжніх журналістів, які не побоялися розповісти і показати, що і про що я говорив ще півтора року тому, на початку війни, про розкрадання гуманітарної допомоги екс-луганським мусором, а сьогодні ця людина займає посаду губернатора Волинської області Погуляйка разом зі своїм корішем, скажімо так, Палицею, шестеркою Коломойського, з самого кордону починаючи, вони ділили всю гуманітарну допомогу по аптекам і мінімаркетам своїм. І коли я почав звернення писати в прокуратуру, в ДБР, в СБУ, в ГПУ, ніхто не реагував. Потім реакція відбулася. СБУ влупила мені підозру, що я образив військового прикордонника. А тепер подивіться, будь ласка, кого ж я образив.
Піарщики, посіпаки та інші нецензурні слова. Окремі громадські активісти не шкодують лайливих слів в сторону начальника Волинської військової адміністрації Юрія Погуляйка. Скаржаться на його бездіяльність в забезпеченні усім необхідним наших військових та перепонах у доставці гумвантажів через кордон. Більше того, навіть дають йому термін 5 діб. Чи встигне відреагувати губернатор на ці докори, неясно, а от знищення документів, гору яких побачили під адміністрацією, очевидно, відбувається вчасно.
Волинянин Олег Місірук розповідає, до нього почали звертатись люди, зокрема
Використовується те все обладнання, яке вони допомагали, надавали і так далі, от, наприклад, для волинян.
До слова, нещодавно в соцмережах відомий за різними справами Олексій Оскер оприлюднив відео, яке наробило неабиякого рейву. В ньому він, не добираючи слів на адресу губернатора Погуляйка, запевнив, що на Ягодині викидають допомогу, яку везли до нас з Польщі.
Значить, доповідаю, Ягодин, Волинська область, весь товар, що Польща дала на Україну, ці викидають сейчас на кордонній службі. В Ягодині, Волинська область. Ти, губернатор, ти що, кончений, ти мені скажи. Ти кончений ублюдок, чи я не можу понять. Люди передали товар, продукти, медикаменти на Україну, зараз наші в Ягодині, наші прикордонники, уроди, викидають все на вулицю.
Після цих заяв Юрій Погуляйко власною персоною подався на Ягодин. Зокрема, він взяв із собою новоспеченого заступника у сфері гуманітарних питань, волонтерства та координації діяльності з податкової.
Ще питання. Так чого ж ви, продажні журнашлюхи, пишете, що я державний зрадник? Потому що я гандона розкрив, вскрив, який розкрадає гуманітарну допомогу. За це в мене завтра суд з СБУ. Так що вирішуйте самі, в якій країні жити. І чи правильно я роблю, що правду розказую? Може, дійсно треба включити дурака, хлопать в ладоши, сидіти в єдиному марафоні, сміятися, розказувати анекдоти і облизувати нашого солнцелікого, бо не втік. Може, так правильно буде? Тоді в мене справ кримінальних не буде, тоді на мене ніхто не буде бруд лить. Може, так треба робити? Я думаю, що, мабуть, так. Бо ви, мабуть, хочете жити в такій країні. В країні ілюзій і в країні, де тільки видумується вся правда. Де справжній правді немає місця. В країні потьомкінських деревень. Хто не знає, що це таке, зайдіть в історію.